Вітаємо вас в королівстві скла. Королівство автоскла. Нас, ми знаходимося у місті Львів, в логістичному центрі "Порт". Тут надсучасні нові склади, які збудовані для наших споживачів. Дивіться, яка в нас кількість скла. Звертайтеся до нас. Ми дуже раді будемо вам допомогти у всьому, у, у пошуку автоскла. У нас є величезний вибір скла і для легкових автомобілів, і для вантажних, і для е, фур. Отримали новий прихід, ще скло ви бачите в ящичках. У нас є тонувальна плівка, а для наших партнерів, для того, щоб їм було зручно е, користуватися, працювати, ми маємо всякі такі гарні речі. Є столик для сервісів, є стільчики, столи, дуже багато всяких розхідних матеріалів. У нас є для тонування, всякі шпательки, все для ваших, до, до ваших послуг. Звертайтеся до нас. Львів, логістичний центр "Порт".